Отже, ще раз доброго ранку. І е, останній випуск нашої програми в цьому році. І, звичайно, ми не можемо не підбити певні підсумки е, цього року, які важливі події запам'яталися, якби трошечки їх розібрати. І для цього ми запросили е, якби спеціальну людину. Це Микола Рябчук, тобто людину, якій ми довіряємо і е, думку якого нам цікаво почути, власне, з цих подій. Ми для себе так визначили приблизно з десяток, накидали якихось таких от важливих, важливих.
Ну, так, події, але це може бути на нашу думку. Я сподіваюся, що е, пан Микола зможе виокремити, можливо, щось важливіше було.
Доброго ранку, пане Микола, насамперед, там, ми ж не, не
Доброго ранку.
Доброго ранку.
привіталися ще з вами нормально в ефірі.
Е, тож, як ви гадаєте, зараз такий якийсь просто час, що усі складають якісь топ десять, е, якісь підсумки підбивають. Для вас особисто, як ви думаєте, цей рік був для, для України, для вас, як для громадянина України? Він як минув? От враження після смак.
Ну, знаєте, на превеликий жаль, це дуже різні речі. Для мене рік був дуже гарний, для України прекрасний. Я навіть почуваюся трошки незручно в цьому сенсі. Ну, соромно, коли тобі добре, а, а країні зле. Але, на жаль, я навіть не можу нічого відзначити справді такого дуже позитивного, що трапилося в Україні от за минулий рік.
Угу. Ну, бачите, значить, не тільки президенту було добре, пам'ятаєте, це сакраментальне запитання Мустафи.
Вам?
Та. Ні, приємно. А е, чи це було пов'язано з Україною ваше от, добре, чи воно десь було якби за, з якимись вашими справами?
Ну, бачите, мені просто мені добре працювалося. Я мав добрі для цього умови, опублікував цілий ряд статей, які мені видаються важливими.
Угу. Була пере, переведена ваша, ваша книжка була переведена, здається.
Книжка була видана просто, просто видана, але вона теж, по-моєму, досить, досить успішно пішла, так що не маю підстав нарікати.
Дві України. Угу. Отже, про...
Але ви писали ті публікації, які ви, е, от, власне, в інтернеті можна було читати, це торкалося політичних подій і тих, того негативу, який був в країні, поганого, з чим пов'язаний рік.
Ну, на жаль.
Що такого, на вашу думку, ну, з того, що ми е, визнали, це, безперечно, там е, справа Тимошенко, угода про асоціацію, яку ми, схоже, провалили у цьому році, мали нагоду, бо от Польща, до речі, все припиняє уже головувати е, в Євросоюзі, і ми мали нагоду, як, як ніхто, вони нам могли сприяти. Це там е, протестні настрої, ну, на нашу думку, зростали, і, напевно, не лише на нашу. От, якісь стосунки з Росією не склалося, щось схоже, ні з Євро, ні з Європою, ні з Росією. Тож почнемо, напевно, з все ж таки Тимошенко.
Зі справи Тимошенко все-таки, вона якась така знакова, я думаю, ви з тим погодитеся. І от президент нещодавно сказав, що вся країна опинилася заручниками цієї справи. На вашу думку, чи, чи це ну, скажімо, не лукава оцінка.
Ну, і сам президент опинився заручником цієї справи, ну, але він її почав, він повинен якось її і розсьорбувати. Бачите, всі ці події, неприємні події, які ви тут згадали, на мій погляд, є просто симптомами однієї хвороби, відомої всім хвороби, і е, ця хвороба почалася не, не сьогодні, навіть не, не вчора і, не, і навіть не торік, вона вже триває багато років, я б сказав, це такі наслідки цього совітизму чи цієї євразійщини, яка нас гризе. Ну, але, в принципі, за великим рахунком, ми всі поки що пожинаємо, ось уже другий рік пожинаємо наслідки <clears throat> фактично державного перевороту, який відбувся в березні дві тисячі десятого року, коли абсолютно неконституційно була сформована більшість, уряд, ну і так далі, пішло-поїхало.
Більшість.
А всі, всі інші речі – це, так мовити, симптоми. Це ті черв'яки, які вискакують на хворому тілі. Так? А, а тіло, вся ця кров, вона заражена. І як її змінити? Ну, очевидно, потрібне якесь переливання, яке може відбутися внаслідок виборів, якщо вони будуть демократичні. Тобто, я абсолютно згоден, все це дуже, дуже погані події, дуже знакові. Очевидно, що справа Тимошенко не є єдиною, це просто, ну, вершина айсберга, тому що маса людей ув'язнюється без жодних підстав, затримуються, їм не дають контактувати з родичами, з адвокатами, їх тортурують. Кількість людей, які померли в, в, у, у в'язницях, зросла в кілька разів порівняно з попередніми роками. Тобто все це, всі ці речі, вони свідчать, ну, про, про зміцнення авторитаризму в країні і посилення безправ'я, яке тут завжди було, тут ніколи ж не було правової держави.
Mm.
І ми від неї віддаляємося, от, на превеликий жаль.
Ну, просто здавалося, що там, у дві тисячі шостому там, приблизно там, здавалося, що вже якийсь Рубікон перейдений, і вже назад, ну, не може бути настільки швидкого відкату. Виявилося, що цей, що цей шар демократії, він дуже-дуже тоненький.
Ну, бачите, демократії як такої не було. Була, <clears throat> був, сказати, ну, максимально ослаблений авторитаризм. Тобто нікуди не зникли всі ці авторитарні інстинкти, інституції, вони не були змінені, вони залишалися, так мовити, кондово-совєтськими. Е, так що відновити це все було неважко, оскільки нічого нового не було створено. Просто було розпущено весь той репресивний режим, той механізм, який існував за часів Кучми. Революція його трошки ослабила, вона його, так мовити, релаксувала. А він тепер, якщо ви пам'ятаєте Термінатора, другого Термінатора, так? Uh-huh. Пам'ятаєте, як, як цього монстра, здавалося б, знищують, розбивають на друзки, а він потім от з цих краплинок збирається докупи, зліплюється. Отак оцей монстр знову склеївся, він тепер на всю потугу нас чавить.
Ну, якщо цю метафору розвинути, це означає, що в нас цей авторитаризм, наприклад, або там схильність до корупції, вона атомарна. Тобто вона не має такого хребта, який знищив, як там Ющенко думав, от я перебив хребет, умовно кажучи, начебто, і вона вся померла потім, ця система.
Та ну ніхто, ніхто, ніхто нічого не перебив. Вона прекрасно інтегрувалася, так мовити, всередину всієї цієї Вона нікуди не зникала. Я думаю, що сама, сама помаранчева влада, на превеликий жаль, вона була заражена всією цією совєтщиною і цими авторитарними інстинктами. Тобто для мене, чесно кажучи, не, не шостий рік був роком розчарування, десь уже перші місяці дві тисячі п'ятого, коли вже було зрозуміло, що, на превеликий жаль, нічого нового створити не вдасться. Це було дуже сумно, і я як міг, так мовити, боровся, ну, в своїх текстах, як я ще можу з цим боротися, але от...
Якесь противірусне щось є, ну, аби якось в дві тисячі дванадцятому з цього вийти?
А... Ну, дорогі мої, ну ми маємо все-таки суспільство, маємо тут якийсь відсоток, ну, розумних, адекватних людей. Можливо, не надто великий, за моїми оцінками, от, за даними соціологічних опитувань, як я можу їх проаналізувати, це десь приблизно, ну, скажімо, тридцять відсотків. Але це велика частина, це третина населення, які, ну, здатні переконати принаймні ще третину населення, і тоді можливі зміни в цій країні.
Угу.
На якийсь момент в кінці дві тисячі четвертого року це вдалося. На жаль, не вдалося це розвинути, закріпити. Ну, але це не означає, що не вдасться знову.
Ну, дивіться, ви як ну, людина, яка розвиває і просувала ідею, власне, такої, таких двох Україн, малася на увазі двох Україн, це е, е, термін креолізації та держави. Тобто, розкажіть трошки про це краще ви, бо я зараз тут заплутаюся.
Та ні, я не хочу залазити в цю, в цю проблематику, вона дуже складна і її просто не вистачить нашої програми для того. Я, я...
Добре, тоді скажу я дуже коротко. Є, є і там теорія така постколоніальних країн, як вони розвиваються, і ті, що були дуже довго під якимись там колонізаторами, вони дуже сильно перебивають їх, наприклад, мову, культуру, і вони там заступають ті, ті, ті мови і культуру, яку вони мають насамперед. І потім вони вже стають такими активними пропагандистами тої культури, яку навіть носіями вони не існують. Це я так дуже на хлопський розум спробував пояснити там теорію, не знаю, там Саїда, і, напевно, зробив це не дуже вдало.
Ні, дуже, дуже добре, в принципі, в принципі, так, так воно, так воно є. Тільки що, бачите, Україна обтяжена ще також е, е, ну, спадщиною, певною спадщиною у вигляді так званих компрадорських еліт.
Чи...
Тобто всі ці старі колоніальні еліти, які правили цією країною, вони фактично успадкували цю, цю державу.
Угу.
Вони її просто перебрали. Вони, вони контролювали її і вони далі її контролюють. Тобто це люди, які ніколи ні за яку незалежність не боролися, люди, які ніколи не мали жодного, ну, поняття про якийсь національний інтерес. Вони не мислять в категоріях національного інтересу, вони мислять в категоріях особистої наживи, особистого збагачення. Це, це є основне. А все решта, ну, це додаток, причому неприємний додаток, бо треба задовольняти якісь там соціальні вимоги, треба, треба вести якусь там національну політику. Ну, їм це не потрібно.
Пане Микола, поговоримо про те, як, власне, ця компрадорська буржуазія, яка дорвалася до влади, як вона втілює свій проєкт. Ми вже це бачили цього року після реклами.